Всім доброго дня, друзі! Сьогодні хочу зробити вам невеличкий відеоогляд. Сьогодні 24.12.2003 рік, неділя. Можна сказати, остання неділя в цьому році. Тому давайте зробимо невеликий огляд автомобілів, які сьогодні є у нас в наявності. Перейдемо більш до детального огляду. У нас з'явилось багато електромобілів. Peugeot партнери, 17 рік, 62 тисячі пробігу на автоматі, ціна 12 тисяч. Peugeot Partner 14 рік, також електричка, 70 тисяч пробігу, 9300. Kangoo 14 рік, 25 тисяч кілометрів пробігу, ціна 9700. Автомобілі всі в пасажирі, на документах розмитнені, в документах також пасажир. Є ось такий заводський пасажир Citroën e-Berlingo, 18 рік, 21 тисяча пробігу, ціна 13 150. Є в наявності багато ось таких маленьких автомобілів. Peugeot Citroën C-Zero Ion, 17-18 роки, ціна 7900. Для міста ідеальний варіант на кожний день. У нас такі автомобілі розлітаються. Також у нас є Zoya, Реношка, 20 рік, 52 кВт, 64 пробігу, ціна 16 тисяч. В класному стані авто. Далі також Kangoo, 14 рік та 12 рік. Ціна 14 року 9800, 19 тисяч пробігу. 12 рік, 87 тисяч пробігу, ціна 7500. Авто також розмитнені, також в пасажирі з повним пакетом документів для постанови на облік. Ще є ось такий партнер, Пижик, 16 рік, максимально довга база, 74 пробігу, ціна 11 900. Ще одна Зоя, 20 рік, 52 кВт, 37 пробігу, ціна 15 900. Hyundai Kona, 20 рік, 21 тисяча пробігу, ціна 19 500. До речі, класне авто. Батарея 39 кВт. Далі у нас починаються автомобілі на дизельних двигунах. Це Renault Megane на комплектації Intense, 16 рік, 170 пробігу, 1,6 дизель, на механіці, ціна 13 800.
Renault Megane GT Line, 15 рік, 180 пробігу, також 1,6 дизель на 130 кінських сил, механіка, ціна 10 900. Renault Megane 14 рік, 218 пробігу, 1,5 дизель, механіка, ціна 9800. Renault Grand Scenic 11 рік, 7 місць, 188 пробігу, 1,6 дизель, 130 кінських сил, механіка, ціна 8900. Grand Scenic 10 рік, 214 пробігу, 1,5 дизель, механіка, ціна 8500. Також семимісне. Далі звичайний Scenic, короткий, 9 рік, 236 пробігу, 1,5 дизель, ціна 7900. Якщо більш детально когось цікавить якесь авто, зробимо детальний огляд на конкретне авто, розповімо, покажемо, розкажемо, зробимо лакофарбове покриття, огляд і тому подібне. У нас Renault Scenic, 17 рік, четверте покоління, 108 оригінального пробігу, 1,5 дизель на автоматі, ціна 15 500. Hyundai i30, 18 рік, 179 тисяч пробігу, 1,6 механіка, дизель, ціна 15 тисяч. Kia Sorento. Це у нас 12 рік, повний привід, дизель. Якщо я не помиляюсь, 2,2, повний привід, на фулі, на шкірі, на панорамі, автомат. Ціна орієнтовно 14 тисяч доларів. Opel Zafira 11 рік, 212 пробігу, 1,7 дизель, механіка, ціна 7 тисяч. Семимісне, до речі, і це, і Sorento семимісне. Volkswagen Amarok. Класне авто. На автоматі, повний привід. Ось такий класний пікапчик у нас є в наявності. Ціна 31 тисяча, рік не пам'ятаю. Рік не пам'ятаю, не хочу вас обманювати. Якщо буде цікаво, звертайтесь, розповім детальніше. Є ось таких ще два буса в наявності. Nissan NV300, холодильник, термобуда, 19 рік, 1,6 дизель, механіка, ціна 16 500. Є ось такий трафік, така сама ціна. Грузовичок, буда.
Vivaro, 19 рік, 1,6 дизель, 180 пробігу, 16 500. Volkswagen E-Golf, 19 рік. Стан нового авто, 5000 км пробігу. Пробіг чесний, перевірений. Ціна 19 800, 36 кВт, електричка. Хто хоче собі нове авто, будь ласка, у нас таке є. Переходимо, у нас є ще один ряд автомобілів. Dacia Duster, 17 рік, повний привід, дизельок. Авто в класному стані, 17 рік. Ціна його орієнтовно десь 13. Так, далі. BMW X3, 18 рік, 160, 167 пробігу, 2 літра дизель, автомат, ціна 32. Nissan Qashqai плюс 2, 1,6 дизель, механіка, 177 пробігу, ціна 11 300. Kia Ceed, 10 рік, 1,6 дизель, механіка, ціна 7600. Nissan Leaf, 18 рік, 140 пробігу, 40 кВт, ціна 16 300. Renault Kangoo, також електрика, 11 рік, ціна 6800. Opel Zafira, 9 рік, 1,9 дизель, 170 пробігу, механіка, ціна 7750. Renault Laguna, 10 рік, 1,5 дизель, 110 кінських сил, ціна 7800. Renault Grand Scenic, 11 рік, 250 тисяч пробігу, 1,5 дизель, славнозвісний К9К, ціна 8500. Renault Scenic, друге покоління, 2007 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 6100. Є ось таких ще два гольфа, електрички. По параметрам: 15 рік, 89 пробігу, ціна 13 300 за один. 14 рік, 79 пробігу, ціна 13 500 за інший. Ось таких два чорних класних гольфа.
Renault Laguna буде теж у продажу. Ліфтбек. Тільки заїхало, буде готуватись до продажу, косметичні нюанси устранятись і буде також продаватись. Хто ще залишився без автомобіля? Місто Вінниця. Чекаємо вас на перегляд. Допоможемо підібрати авто на будь-який смак. Також працюємо під замовлення. Займаємось сугубо пригоном автомобілів з Європи. Є багато варіантів наявності в Європі вже викуплених з аукціонів. Кому цікаво, звертайтесь, підберемо автомобіль для кожного. Номери телефонів ви побачите знизу в описі під відео. Усім гарного дня та вдалих покупок!